Примирного, дай Боже, благодатного і натхненного дня вівторка. Час спостережень. Вітають вас мукачівські алеї різних дерев. Так мені подобається на кожному кутику всякі дерева. Клени, черешні, туї, туї, там'ї. І сьогодні таке цікаве спостереження про запахи. Навіть є е, цілий і, і, і твір, і фільми зняті про запах, але зараз не про це. А власне про запах і асоціацію із дитинством. Ви помічали, напевно, і ми вже десь про це згадували десь років тому два, що у нас запахи дуже сильно асоціюються з конкретними моментами минулого або навіть моментами дитинства. То я недавно два запахи такі, так, так мене збудоражили. Один – це я йшов щось по вулиці і запахло на мене акацією. От запах акації, коли вона цвіте, це для мене такий рідний-рідний запах дитинства. Чого? Ну, бо я кози постійно пас, я, я з козами ріс, а кози страшно люблять акацію, і цей цвіт їсти, і мене навчили. І я знаю, що цей цвіт акації, він як десерт колись для нас був там на березі, де кози ми пасли. А потім після того я щось так, воно мене кинуло там у спогади, по берегах, де я кози пас. А потім я зайшов до храму, і оцей запах ладану, запах кадила у, у церкві, але не гострий, котрий є під час богослужіння, а котрий є просто у храмі, як звиклий запах храму. І я пам'ятаю, якось так мене кинуло якийсь такий фідбек з дитинства, що аж сльози вийшли на очі. І я згадав, що як багато є запахів, які не просто ти чуєш, і не просто ти щось пригадуєш, а буквально вони тебе кидають у дитинство. Вони тебе буквально кидають у, у, у якийсь час, кидають тебе в якийсь конкретний епізод, пригадують тобі конкретні речі. Тому, товариство, давайте поділимося. А ну згадайте, запах чого зараз, от зараз цю хвилину, запах чого найбільше вам пригадує дитинство? Або найбільше вам пригадує якийсь конкретний момент з дитинства? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво поділитися. Що саме, коли ви чуєте на запах, то ви повертаєтеся в той час, коли ви кози попасували, <laughs> повертаєтеся в той час, коли ми там палками билися і з палок стріляли, коли ми там могли собі з бруду якісь замки будувати, коли ще не було вайфаю і гаджетів. Згадайте, який запах? Може, це запах бузка? Може, це запах трави?
Ні? Може, якийсь інший. То нехай цей час і нехай о, це явище нашої пам'яті, такої міцно пов'язаної із запахами, допоможе нам увійти в таку приємну ностальгію. У приємну ностальгію того, що вже ніколи не повториться. Ну, бо дитинство не може повторитися. То для чого? Аби ми мали за що подякувати Богові. Аби ми мали за що подякувати батькам і подякувати тим, завдяки яким наше дитинство збулося. Тому нехай запах чогось сьогодні вас перенесе у ваше дитинство. А якщо матимете часу, то запишіть у коментарях, що дає вам таку ностальгію дитячу і запах чого вам пригадує якийсь конкретний уривок із вашого дитинства. Саме запах. Звук так не переносить. Так не переносить майже навіть смак так не переносить, як запах часом. Будьте благословенні, принюхуйтеся до життя, і нехай запахи життя дають вам радість, а радість нехай вас кличе до вдячності. Майтеся файно, мир вам!